Привіт, Володимир Олександрович. Ех, ти диви, останній раз ти тут з бородою був. Ніколи. А схуд як, господи. Мені б так. Да. Ти, якщо хочеш, ти присядь. В ногах, як і в телемарафоні, як то кажуть, правди нема. Ні? Що? А, постоїш? Добре. Ну, давай. З наступаючим.
Та ні, Жека, мені якось не по собі.
Що?
Ну, не можу я, як ти, розслабитись і повірити, що це тут ніби справжній Зеленський.
Не можеш?
Ні, ну. Ну що ти, ну.
Щас, секунду. Щас.
Що?
Що з ним, що коїться?
А так?
Ну так, трошечки звичніше.
Поняв, да?
Поняв, поняв, поняв.
Слухайте, а я знаю, кого зараз не хватає.
Що? Кого?
Юзика.
Слухай, ти не перегибай.